Привіт, я Домініка, мені вісім, і я схожа на свого татка. Ми з ним однаково веселі, ми схожі зовні, але, мабуть, я не така смілива. Сьогодні мій папа піхотинець, він в Збройних силах, і я дуже ним пишаюсь. Але, якщо чесно, мій папа ніколи не любив гратись у війнушки. Він любить грати у футбол. В нього виходить, бо він швидкий, як вітер. Я з тих дітей, які сумують по обіймах, з тих, що дорослішають швидше, ніж інші, про яких складатимуть вірші. Мій папа там заради мене. Він там, щоб тут я танцювала, навчалась, гралась, малювала. І так і є. Але я хвилююсь. І кожен вечір перед сном молюсь. І хоч я у безпеці,